Мої вітання, шановні глядачі. Біжу швиденько додому, бо у нас вже друга тривога за ранок. Сподіваюся, що у вас все добре. І бажаю вам гарного та тихого дня. І зустрінемось з вами вже вдома. І я вже вдома, показую, що купила. Була тільки в АТБ. Два ківі. Далі філе куряче улар. Тут 532 грами. Тушкуватиму з цибулею в сметані. І сметана 20% жиру, молокія ще по знижці цього тижня була. Так, два сирочки для сина дитячі. Купила ось таке печиво Деліція. Довго ходила, вибирала, не знала, яке печиво придбати. Вибрала ось таке з яблучним джемом. Так, далі у нас соломка БКК. І, звісно, що сьогодні серветки були на знижці. Треба було мені їх вчора купити без знижки, щоб сьогодні вони були уже за вигідною ціною. Тому купила три упаковки. Серветки косметичні. Я використовую їх і на кухні, і як косметичні, коли вмиваюсь, витираюсь. Тому мені ці запаси дуже треба. Так, сьогодні покупок небагато було, це усе. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!